Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я продовжую створювати ілюстрації для майбутнього анімаційного відео. Я буду демонструвати всі етапи процесу створення на цьому каналі. Якщо ви не бачили, як я створювала цю ілюстрацію, переходьте за посиланням під відео. А я розпочинаю створювати персонажів. Для початку я створюю новий артборд. У вікні Artboard натискаю цю клавішу з плюсом, і в мене створюється новий холст. Прибираю все зайве, також у вікні Layers шари створюю новий шар для персонажів. Я маю збережені референси фермерів і на них орієнтуюсь, коли малюю своїх персонажів. Починаю з відмальовки дівчини. Інструментом Ellipse малюю голову, інструментом піпетка, гаряча клавіша I, беру колір, який мені подобається на референсі. Гаряча клавіша A, Direct Selection Tool, підправляю точки у еліпса, трішки приплюскую нижню та верхню точки. Далі з зажатою клавішою Shift малюю коло і змінюю колір на чорний, це очі. Гаряча клавіша V із зажатою клавішою Alt перетягую, гаряча клавіша P, Pen Tool, малюю брови, вибираю обводку, збільшую, вибираю форму строки. Зажатою клавішою Alt перетягую, правою клавішою миші Transform Reflect OK. Виділяю очі і брови, виставляю по центру обличчя. Пентулом малюю ніс. Зменшую товщину лінії. Натискаю на колір обводки, аби в мене був виділений саме цей квадратик. Зажатою клавішою Shift клікаю по кольору обличчя, і в мене колір накладається саме на обводку, бо якщо натиснути без Shift, колір застосується до заливки, а не контуру. В панелі Color змінюю відтінок для носу. Змінюю форму обводки. Ось, до речі, як заливається обводка, якщо клікнути піпеткою по кольору без зажатої клавіші Shift. За допомогою повзунків змінюю форму. Пентулом малюю просту форму губ. Виділяю все обличчя, окрім голови, посуну трохи в сторону і вниз і малюю волосся. Волосся має складатись з різних частин, аби зручно було розміщувати попереду і позаду обличчя.
Шейпом з заокругленими краями малюю шию. Далі мені потрібно зробити тінь на шиї. Для цього я дублюю шейп з шиєю Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, аби вставити на те ж саме місце, але зверху. Виділяю шию та голову, затискаю Shift-M, затискаю клавішу Alt і клікаю, видаляю нижню частину шиї. Вибираю ту частину, яка залишилась, опускаю трохи вниз і міняю колір на темніший. Ще трохи поправлю форму волосся і домалюю задню частину волосся, яке має знаходитись позаду шиї. Вирішила змінити форму очей. За допомогою пентулу домальовую чолку. Також хочу додати ластовиння у свого персонажа. Виділяю всю голову і шию, Ctrl-G, групую. Переходжу до створення тіла. Ректанглом із заокругленими краями малюю тулуб. Верхню частину ще більше заокруглюю. Гаряча клавіша А, вибираю верхні точки з зажатою клавішою Shift і тягну вниз. За допомогою ректанглу з такими ж заокругленими краями малюю руки. У випадку з другим персонажем в мене буде інший приклад. Трохи змінюю форму плеча, аби воно стикувалося з тулубом. Далі малюю деталі рукава, ніби він підвернутий. Малюю частину руки до ліктя. Далі малюю коло, аби зручно було анімувати в подальшому цю руку. І домальовую іншу частину руки. Підганяю все по розмірам, а то виглядає дуже худа ручка.
Зменшую товщину руки до кисті. Просто посуну точки за допомогою Direct Selection Tool, гаряча клавіша А. Далі за допомогою ректангулу та Direct Selection Tool малюю долоню і пальці. Ctrl-G, аби згрупувати. Групую пальці з зажатою клавішою Alt посуваю в сторону, аби вийшла копія, і у кожного пальця зовсім трішки змінюю колір. Далі намалюю тінь на долоні. Виділяю частину з долонею, Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, змінюю колір на темніший. Пентулом намалюю такий шейп, аби він перетинався з темною частиною. І у вкладці Pathfinder натискаю на іконку перетину. В мене залишається лише ця частина. Беру колір, як у великого пальця. Далі підкоригую форму. Виділяю всю руку, перетягую із зажатим Alt, виставляю в потрібне місце і міняю положення частин руки. Вимикаю в панелі шарів Layers праву руку, аби не заважала. Заміню верхню частину плеча, аби був рівний прямокутник з заокругленими краями. Також треба поміняти розташування великого пальця на руці. Змінюю колір, як у руки, гарячі клавіші Ctrl-Shift, закриваюча квадратна скобка, палець пересунувся на перший план. Виділяю всю руку, згрупую Ctrl-G. Вмикаю в панелі шарів праву руку. Цю руку ставлю на задній план, гарячі клавіші Ctrl-Shift, відкриваюча квадратна скобка. На ліве плече також додаю коло.
Трошки зміню положення пальців і підправляю форми пальців. Переходжу до ніг. Знов використовую прямокутник з заокругленими краями. Хочу намалювати не просто штани, а комбінезон. Тими ж прямокутниками малюю шлейки від комбінезону. Пентулом прибираю зайву точку, затискаю гарячу клавішу P і клікаю по точці. Direct Selection Tool підправляю форму комбінезону. Нижню частину штанів звужую і додаю прямокутник з заокругленими краями, ніби підкат на штанах. Роблю тоненьку лінію темнішого кольору з цього ректанглу. Виділяю лінію і штани, затискаю Shift-M, з зажатою клавішою Alt клікаю по частинам, які хочу прибрати. Другу частину штанів видаляю. Вибираю вже готову, правою клавішою миші Transform Reflect Copy. Вибираю руку, Ctrl-Shift, закриваюча квадратна скобка, переношу на перший план. Малюю чоботи. Ректангл з заокругленими краями, змінюю колір на коричневий. Гаряча клавіша А, вибираю дві верхні точки і тягну нагору. Ще один ректангл, тут вибираю лише одну верхню праву точку і тягну нагору. Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, змінюю колір, піднімаю трошки вгору. У верхнього шейпу зміню нижню частину трохи. Виділяю обидва шейпа і в панелі Pathfinder натискаю іконку мінус фронт, аби залишилась лише оця нижня частина, підошва. Виділяю дві частини чобота, в панелі Pathfinder натискаю Unite – об'єднання, скруглюю цей кут.
Трохи піднімаю штани, гаряча клавіша А, виділяю всі нижні точки і піднімаю нагору. Також виділяю верхні точки чобота і піднімаю нагору. Міняю форму носка чобота. І вирішила змінити колір. Дивлюсь, як виглядає мій персонаж на місцевості. Розумію, що чоботів не буде видно. Але мені зручно відмалювати всього персонажа цілком, тож копіюю чобіт і на другу ногу, і трохи змінюю положення. Підправляю всі частини одягу та додаю деталі. Аби в мене не стирчала частина цієї обводки, я маю її обрізати. Але для цього обводку я маю перевести в shape. Для цього виділяю її, Object, Expand Appearance, ще раз Object, Expand. Виділяю цю тінь та комбінезон, Shift-M, затискаю Alt, клікаю по частині, яку хочу прибрати. Домалюю тінь на тілі від руки. Малюю такий shape, відразу його копіюю, мені потрібно два таких шейпа, один вимикаю. Затемняю shape, виділяю shape та частину комбінезону, Shift-M, видаляю зайве. Тінь на комбінезоні є. Вмикаю другий shape, це буде тінь на помаранчевій сорочці. Колір беру як колір сорочки, затемняю. Виділяю сорочку і shape, Shift-M, видаляю зайве. Shape переношу під руку і під комбінезон в шарах. Pen tool ом малюю кишеню. Переводжу обводку в Shape, Object, Expand. Виділяю shape та штани, Shift-M, з зажатим Alt видаляю зайве. Затиснутим Alt переношу кишеню на іншу сторону. Правою клавішою миші Transform, Reflect, OK. Прибираю зайве, виставляю, як мені подобається.
Ще додам тінь на рукав. Підрівняю положення руки. Виділяю всього персонажа, групую Ctrl-G, перетягую з альтом, аби зробити копію про всяк випадок. Переношу на основну ілюстрацію. Переходжу до наступного персонажу, тепер це буде чоловік. Тут використовую інструмент Width Tool, гарячі клавіші Shift-W, аби змінити ширину обводки. Натискаю і тягну до потрібної товщини.
Тут трохи по-іншому роблю тінь на шиї. Колір шиї роблю як колір обличчя, використовую гарячу клавішу I. Дублюю shape з обличчям, Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, аби shape став на те саме місце, але на першому плані. Так само дублюю шию. Трошки опускаю вниз shape з обличчям, виділяю обличчя та шию. У вікні Pathfinder натискаю мінус фронт і тепер shape з шиєю, який позаду, затемнюю. Для цього персонажа малюю вуха. Використовую прямокутник з заокругленими краями. Pen tool ом видаляю зайву точку і Direct Selection Tool, гаряча клавіша А, підправляю форму. Ctrl-Shift, відкриваюча квадратна скобка, переношу вухо на задній план. Дублюю цей shape, зменшую зажатими клавішами Shift-Alt. Виділяю два шейпа, Ctrl-G, групую. Двічі клікаю по цій групі, заходжу всередину групи, виділяю потрібний shape, ще трохи зменшу. Знов двічі клікаю в будь-якому місці, аби вийти з цієї групи. Правою клавішою миші Transform Reflect Copy. Зажатою Shift пересуваю на іншу сторону. Переходжу до тулуба. Direct Selection Tool, гаряча клавіша А, виділяю дві нижні ліві точки і посуваю кнопкою стрілочка вправо. Так само з іншими правими точками посуваю вліво. Переходжу до малювання руки. Спочатку малюю коло, трохи ще підправлю плече. Виставляю круг, аби в мене стикувались точки, верхня точка кола з кутом з тулуба. Так само з іншої сторони.
Дублюю коло і виставляю на рівні талії приблизно. Ctrl-D, коло скопіювалось на таку ж відстань від попереднього кола. Далі малюю прямокутник. Верхня і нижня межі прямокутника мають бути на рівні із серединою кіл. Зажатими Shift та Alt зменшую коло і Direct Selection Tool посуваю точки у прямокутника. В панелі шарів вимикаю частини руки, які мені заважають. Малюю пояс. По тій же схемі, що руки, малюю ноги. Спочатку кола, потім прямокутники. Direct Selection Tool вибираю нижні кружечки у кола і тягну вниз, аби заокруглені краї стали кутами. Коло потрібно виставити, аби нижня межа поясу стикувалася із серединою кола. Знов виставляю все, аби межі прямокутників стикувались із серединою кола. Із зажатими Shift та Alt збільшую кола і Direct Selection Tool коригую точки. Я лише на монтажі помітила, що в мене межі прямокутника стоять не на середині кола, це краще виправити. Але в мене анімація ніг не буде застосована до цього персонажа, тому це не так страшно. Виділяю всю ногу правою клавішою миші Transform Reflect Copy. Вмикаю шари із рукою. Використовую інструмент Rotate Tool. Цим інструментом ставлю точку всередині верхнього кола і тепер можу повернути руку. Плече залишається на місці, рука повертається. Тут я побачила, що в мене неправильно розміщені прямокутники до кола, тож виправляю. Межа прямокутника знаходиться на центрі кола. Отак має бути на кожних згинах, так сказати, і на руках, і на ногах. Ця рука в мене згрупована, тому аби виділити лише якийсь один об'єкт, я використовую Direct Selection Tool. Виділяю нижнє коло і піпеткою клавіша I беру колір як на шиї.
Тепер малюю руку. Спочатку вирішила намалювати руку за допомогою готових шейпів, прямокутник із заокругленими краями. І до нього домальовую тонкіші такі самі прямокутники, розміщую як пальці. Але це сильно відрізняється від вигляду рук у мого першого персонажу, тож вирішила малювати за допомогою пентула в схожому стилі з персонажем дівчиною. Хочу трохи скоротити довжину руки. Тут відразу хочу сказати, що краще змінювати розміри руки в рівному положенні, тобто аби рука знаходилась вертикально, а то трохи складно рівняти всі точки. Це вже навчання на помилках. Pen Tool, гаряча клавіша P, спочатку малюю приблизну форму руки, потім Direct Selection Tool, клавіша А, підправляю точки. Малюю наступні пальці, затемнюю колір. Ctrl-Shift, відкриваючи квадратна скобка, відправляю цей шар на самий задній план. Виділяю все, групую Ctrl-G. Копіюю коло з руки і підправляю форму пальців, аби все стикувалось між собою. Затемнюю коло, аби бачити різницю, і виставляю на місце. Відправляю все на задній план, Ctrl-Shift, відкриваючи квадратна скобка. Тепер все трохи зменшую і підправляю, аби всі пропорції персонажа мене влаштовували. Виділяю тулуб, Direct Selection Tool виділяю точки по боках і опускаю трохи вниз. Виділяю руку, права клавіша миші, Transform Reflect Copy. Виставляю руку. Виділяю всього персонажа, групую Ctrl-G, копіюю і виставляю на основну ілюстрацію.
Поки видаляю скопійованого персонажа, хочу додати деталі. Двічі клікаю по персонажу, аби зайти в групу. Виділяю тулуб, Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, зроблю обводку на скопійованому тулубі. Direct Selection Tool видаляю непотрібні точки. Трохи розтягну ноги, все підправляю. Знов копіюю і виставляю на основну ілюстрацію. Ctrl-N, аби створити новий документ. Називаю Frame 2, розміри 1920 на 1080. Копіюю всю ілюстрацію і переношу в новий документ. Вставляю, вирівнюю по артборду. Тепер всю ілюстрацію мені потрібно розбити на окремі шари для анімації. Для цього виділяю шар 1, натискаю на три полоски, вибираю Release to Layer Sequence. Тепер в мене всі шари окремі, але все ще знаходяться в одному шарі. Для цього виділяю всі шари і виношу за рамки першого шару. Перевіряю, чи всі елементи в мене на окремих шарах. Якщо ні, то проводжу ту саму процедуру. Виділяю шар, натискаю на три полоски, вибираю Release to Layer Sequence. Також розгруповую шари, які потрібно, правою клавішою миші Ungroup. На цьому я буду закінчувати відео. В наступних відео я буду анімувати поле, небо та млин. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!